Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 25 червня, і в цьому випуску ви побачите. На дослідному демонстраційному полі Миколаївського національного аграрного університету відбувся День поля з технології вирощування зернових колосових культур. В Україні триває зовнішнє незалежне оцінювання знань випускників шкіл. Миколаївський національний аграрний університет гостинно відчинив двері перед учасниками ЗНО-2014. 12 червня на дослідному демонстраційному полі Миколаївського національного аграрного університету відбулися урочистості з нагоди проведення Дня поля з технології вирощування зернових колосових культур. Так, 2014 рік розпочався на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету з Дня поля колосових культур. Ця подія стала можливою завдяки тісній співпраці з провідними селекційними центрами України, а саме Селекційно-генетичним інститутом, Інститутом фізіології і генетики рослин, Миронівським інститутом пшениці імені Ремесла, Інститутом зрошуваного землеробства, селекційно-дослідним товариством «Бор» та багатьма іншими. Привітав гостей та учасників Дня поля голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук, який подякував колективові Миколаївського національного аграрного університету за його плідну працю.
Я дуже вдячний вам за ту працю, яку ви робите, за ту працю, яку ви робите для наших людей, за ту працю, яку ви робите для нашої держави. Не так все просто в нашій державі, не так все легко в нашій державі на сьогоднішній день. Але молодь і молоді студенти, і в цілому вся наша молодь розібралася, чого вона хоче, де вона хоче і з ким вона хоче бути. Вона хоче бути вільною і незалежною. Вона хоче бути вченою і працювати на нашій, в ненькій Україні.
Ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шабанін привітав всіх присутніх зі святом.
Ми реально можемо більше всього раз в рік показати свої досягнення, досягнення нашої єдиної незалежної України. Наш університет щиро-щиро вдячний обласній державній адміністрації за всіляку підтримку всіх починань нашого університету. Хочу подякувати Одеському нашому селекційно-генетичному університету, що ми цим вдячні тільки чому? Тому що наші 350 студентів от щорічно проходять практику тут. А це є той момент, на основі якого треба вчитися.
Колектив університету дякує своїм традиційним партнерам, підприємствам «Техноторг Донг», «Золотий колос», «Ес-Росток», «Урожай Ніва», «Альфа Миколаїв», БТУ Центр та багатьом іншим. Дякуємо колективу Одеського селекційно-генетичного інституту, Центру насіннєзнавства та сортовивчення на чолі з В'ячеславом Соколовим за надану можливість ознайомитися з новітніми селекційними досягненнями.
Мы работаем на вашем поле.
Контакт с Николаевским аграрным университетом у нас налажен давно. Этот демонстрационный посев задуман был в прошлом году. Мы обеспечили семенами лучших наших сортов колосовых культур. Консультируемся. И вот сегодня как раз нам дает такая возможность продемонстрировать сорта, рассказать об их особенностях, о наличии семян и уже, ну, сделать шаг в будущий урожай.
Сьогодні Миколаївський національний аграрний університет представив на своїх демонстраційних полях унікальну колекцію 70 видів озимої пшениці, озимого та ярового ячменю від провідних селекційних центрів України.
Я считаю, что здесь действительно была методика, делянки разделены, различные дозы удобрений здесь, сроки, нормы, и они получат довольно-таки широкую информацию для характеристики сорта. Сколько он имеет стеблей, какая колос, какая масса. Я считаю, что методически очень хорошо поставлен опыт и даст хорошую информацию.
Автор понад 77 сортів ярового та озимого ячменю із загальною площею посівів понад 160 мільйонів гектарів, академік Анатолій Лінчевський, сорти якого були представлені в колосовій колекції університету, відвідав День поля Миколаївського національного аграрного університету з колосових культур.
Одна из главных культур Украины, и вообще не только Украины, а и мира, если так говорить, так? Причем, почему? Ну, я 20 лет руководил селекцией ячменя в Союзе и в странах СЭВ. Так вот, все немцы же не всегда все считают. Так вот, они всегда, немцы, говорили, выгоднее всего выращивать ячмень. Почему? Себестоимость зерна ячменя в 2 раза ниже пшеницы и в 3-5 раз ниже кукурузы.
Науково-дослідні поля Миколаївського національного аграрного університету – це унікальна можливість для вчених, аспірантів, студентів проводити дослідницьку роботу з сучасними сортами, селекційні досліди, сортовипробовування, застосування диференційованих систем живлення та захисту рослин.
З кожним роком набирається все більше досвіду, навчання, поєднання навчання із практикою – це, звичайно, завжди краще, тому що не можна просто теоретично вивчити, а все це поєднувати потрібно на полі. Так як робота агронома – це в полі, а не лише в кабінеті.
Для виробничників, які сьогодні масово представлені, це можливість переконатися у перевагах одного сорту над іншим.
Здесь мы сейчас видим сорт «Магистраль», сорт, который в 2014 году заканчивает государственное сортоиспытание и который успел понравиться производственникам.
Хочу отметить, что проведена очень большая работа и по сбору коллекции. Здесь сегодня мы увидели, представлены различные институты.
Перебуваючи на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету, голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук разом з ректором університету В'ячеславом Шабаніним відвідав сучасну систему дощового зрошення, встановлену та запущену в експлуатацію на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету.
Что мы сейчас с вами видим, это результат проекта ученых нашего университета, который поддержала компания Monsanto Украина, американская компания. Две ирригационные машины, которые позволяют нам выращивать кукурузу на орошение 277 гектар. Монтажные работы осуществляли наши студенты. Если взять, в начале сборка шла машины 655 метров, собирали представители компании Monsanto в течение 3 недель, наши студенты эту машину собрали за одну неделю.
Після огляду демонстраційного поля учасники заходу взяли участь у круглому столі на тему «Сучасний стан та перспективи зерновиробництва на півдні України», під час якого було дано високу оцінку організації Дня поля, наголошено на необхідності удосконалення та поглиблення подальшої співпраці селекційних центрів та компаній-партнерів з Миколаївським національним аграрним університетом.
Якщо раніше ми звикли, що наш національний аграрний університет – це один з найпередовіших в Україні за своїми інноваційними підходами, але це було здебільшого саме в системі освіти і теорії, викладання, написання научних робіт, то зараз вже декілька років поспіль саме наш університет займає ту нішу, яка є сьогодні найбільш виграшною. Декілька там півтора-два тижні назад тут був профільний міністр аграрний, і ми спілкувалися з ним, і я йому просто сказав, що дуже небагато вузів сьогодні в Україні, в яких студенти приймають участь від нульового циклу, чи то в збиранні врожаю, чи то в вирощуванні <clears throat> тварин. І те, що ви бачили сьогодні, абсолютно практично на 99% робиться за участю студентів.
З червня 2014 року в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання знань випускників шкіл. Вже шостий рік поспіль Миколаївський національний аграрний університет гостинно відчинив свої двері перед учасниками ЗНО-2014. Одним із базових пунктів проведення тестування в Миколаївській області вже шостий рік поспіль є Миколаївський національний аграрний університет. Матеріально-технічна база університету дає можливість майбутнім абітурієнтам пройти тестування у максимально комфортних умовах.
Завдяки підтримці керівництва університету та злагодженій роботі персоналу пункту тестування незалежне оцінювання пройшло відповідально, і абітурієнти змогли повністю реалізувати своє право на незалежне оцінювання власних знань. Тому ми хочемо побажати їм впевненості у своїх власних силах, високих результатів і запрошуємо стати студентом Миколаївського національного аграрного університету.
Сегодня я сдавала ЗНО по химии в Николаевском аграрном университете. Здание просто шикарное, мне все очень понравилось.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». На все добре, дивіться нас наступної середи о 20:30. Нехай щастить!
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, І тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі. Тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.